В червоному куті Федір Ткаченко.
I got a knack for the flair with a rare hustle. Living life without a care, I'm prepared for trouble. We don't respect excuses, all we respect is muscle. Either it's kill or be killed, you don't want no trouble. I got a knack for the flair with a rare hustle. Living life without a care, I'm prepared for trouble. We don't respect excuses, all we respect is muscle. Either it's kill or be killed, you don't want no trouble.
My life is like a video.
Його суперник в синьому куті Павло Юськів.
Keep a light on in your nightmare. You can run, but you can't hide there. I'm the dark in a dead stare. Panic mode when I switch gears. I move like ghosts, don't waste my time. Get out my way. This life cutthroat, this life no joke. So don't look back, cause I'll be there in the smoke. Rising out the ashes, the phoenix, the burn in the rage. We'll hunt you right down to the end of your days. And I'll be right there at the top of the maze
Отже, вагова категорія до дев'яноста двох кілограмів. В червоному куті майстер спорту і призер чемпіонатів України, представник КНУБА Федір Ткаченко, його тренер Олег Скрипнік.
Already gotten involved. Don't take it personal, I gotta finish you off.
В синьому куті майстер спорту і фіналіст Кубків України, представник клубу «Тріумф» Павло Юськів, його тренер Юрій Цибенко. Фінал чемпіонату Києва серед еліти.
Ну що, друзі, передостанній фінал на сьогодні. Вагова категорія до дев'яноста двох кілограмів. Ось тут справжні крузери у нас сьогодні в ринзі Павло Юськів проти Федора Ткаченка. Павло Юськів у синьому куточку рингу, відповідно, у червоному його опонент Федір Ткаченко. Отож, поїхали, друзі, перший раунд. Павло Юськів, майстер спорту, він представляє клуб «Тріумф», йому двадцять п'ять років, тренується під керівництвом Юрія Цибенка, фіналіст Кубку України двадцять четвертого року, ну і хлопець з бездоганним професійним рекордом. Шість поєдинків і шість перемог у Павла Юськіва. Останній свій бій він проводив двадцять восьмого вересня на івенті від ті бі джі. І тоді він одноголосним рішенням суддів здолав Олексія Тімченка.
Що стосується його опонента Федіра Ткаченка, він також є майстром спорту України. Федір Ткаченко тренується у клубі «Спартак Кнуба» під керівництвом Олега Скрипника. Ось такий в нас фінал. Вагова категорія до дев'яноста двох кілограмів. Звичайно ж, за досвідом Юськів переважає свого візаві. Але подивимося, що запропонує йому сьогодні Федір Ткаченко. Ткаченко зараз намагається працювати першим номером, але подивіться на ноги Юськіва. Дуже рухливий боксер. Ось тут можна справді сказати, що це справжній крузер. Ну і Федір Ткаченко ось також має однакову антропометрію зі своїм суперником. Лівий джеб від Ткаченка і одразу ж підійшов до свого опонента і пропустив назустріч. Не зміг завершити свою комбінацію. Ось цей лівий хук не пройшов від Ткаченка. Але він продовжує намагатися бути агресором і тиснути на свого візаві. Ще одна чудова атака, розкішний просто правий крос у виконанні Юськіва. Ще одна серія від Павла. Ось так дуже швидко, не вкладаючись, працює Юськів. Намагається ось тут підготувати чергову свою атаку. Знову здвоєний джеб і одразу ж вибух від Ткаченка. Підтискає зараз Ткаченко свого суперника. Ось тут було влучання, але в динаміці, звичайно ж, дуже важко ось таке побачити. Але одразу ж пішов до канатів Юськів. І ось тут закликають Федора Ткаченка, що потрібно різати кути і не давати бігати Юськіву. Так. Тут не посперечаєшся з тренерським складом Ткаченка. Ось такий оверхенд у виконанні Федіра. Ну і на цьому перший раунд завершено. Ну і взагалі вагова категорія до дев'яноста двох кілограмів завжди була конкурентною.
Вагова категорія до дев'яноста двох кілограмів. Федір Ткаченко, Павло Юськів.
Yeah, I bet on myself. Can't dream so big that they think I'm crazy. Let out the beast, no, they can't tame me.
Нагадую, що всі переможці сьогоднішніх двобоїв претендують на звання найкращого боксера турніру. Тож всі чемпіони, після закінчення останнього поєдинку чекаємо вас в ринзі.
And I'm the one they really couldn't get a handle on. They went and see they missed the boy, they get a tantrum on. And I know they never thought we would make it. Underdogs, it wouldn't be Labels gon' ask what we bring. Huh. Tell them we bringing the table. Yeah, I bet on myself. Yeah, I bet on myself. I don't need you, I do it myself.
Ну що, друзі, другий раунд фінального поєдинку між Федіром Ткаченком та Павло Юськівим. Ще раз відзначу, що вагова категорія до дев'яноста двох кілограмів завжди була конкурентною в Україні. Останню внутрішню першість серед еліти виграв, Царство Небесне йому, Аркадій Карсон, фантастичний боксер з Хмельниччини, але, на жаль, у досить молодому віці він пішов з життя. Тоді Карсон боксував у фіналі з Сергієм Горсковим. Але нікого з цих хлопців не було на п'єдесталі пошани у цій вазі. Але Юськів продовжує свою профі-кар'єру і там вже має чудовий, чудовий рекорд, як я зазначав раніше. А ось Федір Ткаченко похизуватися таким не може. Ткаченко продовжує тиснути. Ткаченко ось тут неодноразово вже викидає лівий джеб по корпусу свого суперника. Ну і продовжує залишатися рухливим на ногах Юськів. Не вдається ось таки різати кути Ткаченку, але намагається все ж таки це робити Федір. Ось тут шалена група підтримки у Павла Юськіва. Намагається хитнути маятник одразу Ткаченко, вийти на ближню дистанцію. Це те, що йому потрібно зараз. І, звичайно ж, дуже важко боксувати на дальній проти Павла Юського, Юськіва, у якого дуже швидкі руки. Неймовірно швидкі руки. Ну і подивіться, який же футворк він демонструє упродовж цього поєдинку. Трохи більше хвилини залишається до завершення другого раунду. Є ще час. Ще раз нагадаю, фінал чемпіонату Києва у ваговій категорії до дев'яноста двох кілограмів. Розмашисто зараз діяв Ткаченко. Ледь ця бомба не залетіла у голову Юськіва. І знову серійно намагається працювати Юськів. Знову починаючи з лівого джебу, і ось тут ледь не запихнув ось цей правий аперкот Павло Юськів. Назустріч Ткаченко. Знову лівий джеб, я одразу ж намагався цією ж рукою пробити лівий хук Юськів, але не вдалося. Продовжує тиснути зараз Ткаченко, але поки що без ударів від нього.
І ось так назустріч пробиває зараз Ткаченко. Чудова контратака від Федора. Пропускає Юськів. Двійка одразу ж від Павла. І одразу ж правий крос від Ткаченка на завершення цього раунду. Друзі, чекаємо на заключну трихвилинку цього фіналу у ваговій категорії до дев'яноста двох кілограмів.
Yeah, I bet on myself. I don't need you, I do it myself. Yeah, I bet on myself. Yeah, I bet on myself. Okay, dream so big that they think I'm crazy. Let out the beast, no, they can't tame me. Don't play with me, better mind your business. I cannot stop now, I ain't finished. I'ma keep on going till I got that. Okay, the way that I'ma do it, they can't top that. No way. Critics trying to hate, but I don't talk back, I know that. Plotting on the kid with the bull, tell him all that. Uh, I'm the one that I'ma gamble on, I ramble on. I'm about to get my ramble on, and I'm the one they really couldn't get a handle on. And when they see they missed the boy, they get a tantrum on, and I know they never thought we would make it. Underdogs, it wouldn't be able. Labels gon' ask what we bring, huh? Tell them we bringing the table. Yeah, I bet on myself.
Ну що, друзі, останній фінальний раунд цього протистояння у ваговій категорії до дев'яноста двох кілограмів. Федір Ткаченко проти Павла Юськіва. І одразу ж розмашисто тоді Ткаченко влучає зараз справа ось цим оверхендом. Пропускає Юськів. Неприємний удар від свого суперника. І ось тут вже Федір Ткаченко демонструє свою швидкість. Ось тут же Федір Ткаченко намагається прибрати ініціативу до своєї гри. Ну і знову справа на зустріч. Подивіться, ось тут є шанс. Є чудовий шанс у Ткаченка все ж таки перебити свого суперника бодай у цій трихвилинці. Але Юськів продовжує серійно працювати. Звичайно, божевільні руки у Павла. Ну і за швидкістю дуже важко ось тут змагатися Федіру Ткаченку. Зауваження від рефері за низьку роботу головою. Ще одна двійка, але не дістає Юськів свого суперника. Одразу ж додав лівий джеб. І ось тут. І ось тут влучає Юськів. Лівий боковий був чудовий у Юськіва. Ну і відчув цей удар Ткаченко. Менше півтори хвилини залишається до завершення цього поєдинку.
Знову збоку намагається зліва пробивати Ткаченко. Тут чудово провалив він свого суперника. Ну і Юськів готує свою чергову атаку. Ось тут хлопці вирішили зарубитися. І чергове зауваження за небезпечну роботу головою від рефері отримує Федір Ткаченко. Пішла вже остання хвилина цього фіналу. Чудово зараз провів свою атаку і одразу ж закрився Ткаченко. Одразу ж зробив крок назад. Ну і виставив блок. Нічого не вдалося Юськіву. Ще одна атака від Павла. Тут же зав'язалися в нас хлопці. Ну не так багато залишається до завершення цього фінального протистояння у ваговій категорії до дев'яноста двох кілограмів. Павло Юськів проти Федора Ткаченка. Фінал чемпіонату Києва серед еліти. Важкий поєдинок для обох хлопців, але вони просто красені. Вони продемонстрували сьогодні справжній бокс. Два воїни в ринзі у крузервейті. Тут сміливо цю вагову категорію можна назвати професійною термінологією. Ну і дякують один одному за ось це видовище в ринзі, друзі, а ми чекаємо на рішення суддів.
А давайте ще раз, поки судді рахують бали. Де група підтримки? А ну ще раз! Обох бійців! Як на мене, це був один з крутіших поєдинків взагалі цього року. І в ньому перемагає червоний кут Федір Ткаченко!
Ось так, друзі, Федір Ткаченко перемагає Павла Юськіва. Ну і стає чемпіоном Києва у ваговій категорії до дев'яноста двох кілограмів.
Федір Ткаченко, новий чемпіон Києва.
Яскрава перемога Ткаченка. І ось так можна по-справжньому сказати, що це міні-апсет.
Я думаю, що із великим задоволенням зараз на ринг нагородити цих хлопців вийде почесний президент Київської федерації боксу, голова Асоціації ректорів України Петро Мусійович Куліков. Ваші оплески.
Абсолютно класний двобій, класний поєдинок. Рівний до кінця. Нагадаю, що жодного разу ми ще не бачили дострокового завершення боїв цього вечора. І це ж прекрасно. Отже, срібна нагорода. Хлопці, давайте поаплодуємо. Він дійсно класно. З такою групою підтримки змагався. Павло Юськів, срібний призер і чемпіон Федір Ткаченко. Дякуємо, хлопці. Це вага до дев'яноста двох кілограмів.